Театрали проти. Працівники Черкаського драматичного влаштували акцію протесту проти скандального будівництва. Воно вже більше місяця відбувається усього за кілька метрів від драмтеатру. Із протестними настроями актори зустрічали своє професійне свято. Бачила все наша Катерина Ковбій.
За кілька хвилин по четвертій на площі перед драмтеатром не надто людно. Першими на пікет проти скандальної забудови сходяться його організатори, самі ж театрали.
Люди не дуже швидко збираються, проте всередині всі вони розуміють, що це необхідна справа. Коли працюють ці грейдери, так, які утрясають землю, театр просто, ну, реально трусить. В глядацькому залі, сидячи в кріслі, ти відчуваєш себе як в масажному кріслі буквально, в віброкріслі.
Та вже за кілька хвилин на площу сходяться більше сотні черкасців. Підтримати акцію протесту проти забудови приходять не тільки затяті театрали, а й місцеві жителі.
Сьогодні нема тих представників, мабуть, тут кому це належить показати. Трошки монотонно забудовникам.
Это такой здоровый дом, если действительно будет, то он, мы живем вот тут рядом, он закроет нас вообще от солнца, от всего. Потом очень близко. Вот сейчас они работают, наш дом весь дрожит, как будто землетрясение у нас.
Всіх присутніх працівники театру запевняють, без бою свій творчий дім не віддадуть.
Ну, наступні кроки – це вже буде більш паперова робота, так скажімо. Це будуть різні заяви до правоохоронних органів. Якщо місцеві правоохоронні органи не зможуть розібратися в цій справі, як вони це 7 років вже не можуть зробити, тоді хай цим займається вже Київ. Київ вже починає бути в курсі, тобто Генеральна прокуратура України і Міністерство внутрішніх справ України.
Аби не зупинитись на самих лише словах, всім присутнім пропонують поставити підписи під зверненням до генпрокурора України.
Будь ласка, хто бажає
Від громадської організації.
Будь ласка, будь ласка, пишіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові і бажано телефон.
Мені видається, що всі налаштовані надзвичайно по-бойовому. І я просто переконаний, що як мінімум ми досягнемо зупинки будівництва і потім будемо вимагати, щоб був конкурс проєктів. І тільки після того, можливо, знаходяться якісь компроміси.
Вже за кілька годин на своїй сторінці у Фейсбук театрали повідомляють, загалом на акції вони зібрали більше 500 підписів. Їх, запевняють, якраз стане, аби привернути до проблеми увагу столичних правоохоронців. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.